Так, ну що ж, максимально живе відео, без розкачки і погнали. Значить, чудовий зимовий ранок, чудова зима, така чарівна, мінус п'ятнадцять, трошки сніжку випало. Це все, звісно, добре, якщо забути про те, що сотні тисяч наших громадян, захисників наших зараз знаходяться в окопах в таких умовах. Але тим не менше, мова трошки піде сьогодні не про те, тому наполегливо рекомендую дітей від екранів поки що прибрати, самі подивитесь, потім вирішите, <laughs> чи можна таке показувати, чи не можна. Мова піде про ось цей коментар, який ви бачите на екрані, невеличкий скріншот, додано до відео, де ми там буржуйку встановлювали в свининець свій. Але тим не менше, хочу відповісти, ну, як зможу, так і відповім. Так от скажу, поки твій балабошка смокче прутня товстезного у всіх рекламодавців в Україні, які тільки хочуть йому його встромити в рота, і подібні блогерки, як балабошка, які ні хрена до сих пір не зробили, ні на своїх каналах, ні в зборах там не допомогли нікому. Є такі багато блогерів, яких знаю особисто, які мені особисто допомагали в зборах на філаменти не тільки. Є такі, що самі проводять збори, самі допомагають. Але сила селена мудаків, які ніхуя не роблять для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Для них важніше й той товстезний прутень, який вони смокчуть або від рекламодавця, або від самого Ютуба, Гугла. Бо перегляди впадуть. Перегляди впадуть, якщо ти обираєш бабло, а не допомогу своїй армії, своїм людям, то е, перегляди в тебе не впадуть. А якщо в моєму випадку, е, як я обрав свій шлях, так би мовити, так як ми всі ссикуни до сих пір самі не пішли служити до війська, хто як може, так і петляє, ми повинні допомагати тим людям, які захищають нас. Допомогти їм захистити нас, захистити себе, захистити наші і їхні сім'ї. Я не пропоную вам іти в шахту і кайлом махати. Ви всі мудаки, блядь, як балабошка, як оті всі остальні мудаки. Ви прутньососи, самі звичайні. Якщо вам комусь щось не подобається, що я тут висказую, вимовляю, це ваші проблеми. Це у вас немає крашанок навіть на своє ставлення до цієї всієї ситуації. Ви обираєте ті вонючі бакси, які вам йдуть на рахунок з переглядів або з прямих рекламних інтеграцій, і ви хрін ложили на тих людей, які зараз захищають нас і вас разом в місті взятих. За заздрість я зараз розповім, а там вже ви вирішите, чи я заздрю, чи я не заздрю, чи що я, про що я шкодую, про що ні. Я е, дуже задоволений, що навіть при такій моїй позиції відвертій є люди, які дуже сильно нам допомагають.
Розповім вам про заздрість трошки. Коли е, я загорівся цією темою по три де друку, коротше кажучи, щоб допомагати нашим знайомим напряму, багато допомагали. Ми ж купили один принтер, я не встиг в TikTok і в YouTube повикладати відоси, мені вже в TikTok люди військові, ну, родичі військового, одного з командирів, написали, як можна замовити у вас хоч якийсь виріб, як купити. Ви уявляєте, у мене ком в горлі, коли, сука, людина, яка воює, тобі дзвоне, ми з ним, з, з командиром роти потім е, созванювалися, які були на Донецькому напрямку, ну вони там зараз і стоять міцно. Коли людина дзвонить тобі і питає, скільки коштує, за скільки можна купити там те-то і те-то, ну вони побачили там штучки-дрючки, які ми друкували. У мене ком в горлі, я кажу, та ні, ну, ну безкоштовно, якби, ми тут з людьми крутимося, там я свої гроші вкладаю, прошу у людей, люди допомагають. Ну, ми тут викручуємося, я говорю, ну, навіть доставка безкоштовна. Ви розумієте, людина на тому боці чуть ли не заплакала, тому що, сука, навіть, ну, люди були готові купити. А знаєте що? Е, скиди, якими на позиції провізію доставляють. Тому що у них була суперкритична ситуація, дуже критична ситуація. У них там е, цих скидів, ну, спеціальні там такі штучки-дрючки, залишалося щось там на тижня-півтора, максимум на два, і то це дуже треба було їх економити. Ви розумієте, люди е, були не в оточенні, на позиціях просто, які заміновані, і до них тільки один шлях повітрям. Сука, немає людям як доставити поїсти, по бутилку води якоїсь там, чи патрон якийсь там. І як ви собі уявляєте, я після цієї інформації, ну, ми з ним поговорили, і сказав, що я, ну, мені мінімум тиждень потрібно на цьому одному принтері дрочитися, бо, ну, реально, ну, швидкості обмежені. Ну і потім на наступний день що я роблю? Знаходжу гроші і купляю ще один принтер, виходить. І пішло-поїхало. Оці три штуки по підсумку я купив за власний кошт, за кошт моєї сім'ї. Потім до нас підключилася компанія «Дощ Україна», за що я їм, власне, дуже дякую, тому що чотири принтери – це клас. До речі, ми дозбирали вже і так, так званий, ну я його поки що так кличу, а там вже дасте назву самі, народний принтер, на який кошти зібрано. Яка жіночка якась, ну не якась, це не в обіду сказано, доклала сім тисяч чотириста гривень, це ж побачили відео, до принтера в конверті, там двадцять п'ять тисяч було, сім тисяч чотириста доклали до цієї суми. Ми вже замовили його, передзамовлення зробили, там треба чекати, ну сподіваюся, якщо не надурили, ще днів чотири-п'ять максимум і буде, тому що, ну, проблема з цими, з наявністю цих принтерів. І от люди звичайні, такі як я, такі як ті, які мені допомагають. Ми отут боремося за Україну, за життя наших воїнів, за свої життя. А такі суки, як оце Балабошка і вся ота інша шушара, Пробачте, коли ви мені розповідаєте за те, що добро робиться тихо, типа ти кричиш популіст, там тра-та-та, блядь. Добре. Як його спіткала біда, його сім'ю, як дочка захворіла, він втихому, втиху це все не провернув. Він розповів глядачам, попросив допомоги, йому допомогла вся Україна, і я в тому числі теж допоміг великою достатньо сумою. І дай Боже, ну, слава Богу, ну, вилікувались, врятували життя. Звісно, дитина не винувата, як що батьки дурнуваті, так би мовити. Но тим не менш, тоді всім допомагали. Я хочу дуже на вас подивитися, якби у вас в сім'ї хтось воював, або з рідних, або зі знайомих, в особливості на балабошка, якби у нього синок був один, а може й двоє, тоді б я подивився, що він би хотів зробити. Але судячи до того, що його куманець, ви всі його знаєте, це та людина, як за, завдяки якому він накрутив собі тоді підписників отим юмезом, купив йому оті дрова, він мені все розповідав, цей куманець. Дрова оці купив спеціально, щоб, сука, контент на ньому робити. Він йому навіть не зміг допомогти, коли того призвали в армію. Ми ж, ми робили збори там, ну, небагато, звісно, вийшло зібрати, але тим не менш, ну, намагалися допомогти людині. А він, падло, нічого для цього не зробив. І, ну, є така інформація, це мені в коментарях написали, поки що я її не перевірив ще, що він, ну, загинув, неначе куманець. Ну, сподіваюся, що це ні, просто в якийсь профіль, якби, зловмисник, так би мовити, написав таку маячню, ну, не знаю. Дуже шкода буде, якщо так сталося, звісно, ну, тим не менш, тут ти вже нічого не зробиш. Але його відношення, цього вашого балабошка, до цих прутнів, які він любить смоктати, давно всім зрозуміло. І якщо ви всі, у вас там кишка тонка, чи ви від всього, від свого, е, ну, яке, лінії від своєї, да, чи аморфності, не маєте сили допомогти тим, хто допомагає їм, нашим, то закрийте свій рот, сидіть спокійно, чекайте, поки за вас все люди зроблять, такі як я, такі як мої глядачі, які дають кошти мені, щоб я не зупиняв оці кляті принтери, тому що одному, ну от остання покупка сімдесят кілограм філаменту на двадцять тисяч вийшла, шістнадцять чимось там назбирали, я докинув ще, щоб ще знижку там отримати, щоб було вигідніше, тому що якби кожен кілограм на рахунку. На сьогоднішній день ми приблизно, ну, десь до двохсот кілограм надрукували вже готових виробів. Звісно, я все далеко не все показую, не можна цього робити, тому що це достатньо небезпечно. Але тим не менш, подаруночків ми надрукували багато. І коли тобі люди прямо з фронту, блядь, телефонують і кажуть, дякую, ви врятували енну кількість життів, сука, це без пафоса, це реально так. Тому що ти зробив оці кронштейни, ну, з людською допомогою, як на філамент ви ж мені даєте, з самого початку майже я почав вас просити на це діло.
І ти до цього, ви, ви всі, я, ви до цього причетні, то це найголовніше. Я заздрю тільки те, що при отаких масштабах, при отаких можливостях, е, переглядах у Балабошка можна було хоча б раз на тиждень, блядь, робити якийсь, а не збір, а самому кудись впихнуться, там ті самі чи машини, чи ремонтні бази, чи щось, хлопцям постійно потрібно. Просто тупо допомагати, тому що у тебе така кількість переглядів. Але ти ніхрена не робиш. Оце в цьому моя заздрість. В тому, що я зі своїми двома тисячами переглядів і зі своїми людьми, які мені в цьому допомагають, робимо набагато більше, ніж ви отам усі бобошкососи і інші соси, блядь, які дивляться інших мудаків, яким тільки встигай, то генерала привозять, то, блядь, ще що привозять, то ще що. За прутні, я вам скажу таку інформацію, чого я так кажу, що він прутньосос. Техпромсвіт у нього був кун, як сталося з Юрою, по-моєму ж Юра його звати, як він е, попав в автокатастрофу з чоловічком цим, з мужиком, який от привозив йому того куна, можу, е, особисто незнайомий був, тому можу помилятися. Він зразу відкрив свого рота для куна від генерала. Чого? Якщо там нормальний кун, там все нормально. Людина що, виходить, померла, все, обов'язаностей немає ні перед ким, можна рот відкривати на другий член, или що. Так виходить. Ми всі зараз повинні допомагати тим людям, у кого стало духу стать на захист України і на захист наших сімей, на наш особистий захист. Тому, що, про що я шкодую, це про те, що не зробив цього набагато раніше. Оце моя заздрість полягає в тому, що маючи такі ресурси, люди їх не використовують, а обирають шлях грошей і просто тупо заробляння на оцих всіх переглядах, і хрін вони ложили на оце все діло. Ну, а шкодую я те, що не можемо допомогти більше. Але, тим не менш, з вами, хто мені допомагав, зараз допомагає, хто допомагав раніше, і сподіваюся, зможете мені допомогти і надалі, ми зробимо з вами максимум того, що ми можемо зробити. І хай не думайте, що це там пластик, це там, типу, воно нічого не міняє. Міняє, все воно міняє, починаючи від е, забезпечення того, що збереження життя нашим хлопцям, і закінчуючи, е, як би так сказати, ну, таке, подаруночків, коротше, відправкою подаруночків нашим окупантам, які прийшли на українську землю, і їх ніхто не гукав, їх ніхто не кликав, їх ніхто тут не чекає. І поки ви всі інші, які сидять як аморфні тварі, будете чекати чогось, оце все діло і буде продовжуватися, тому що разом нас багато, нас не подолати. Недаром це все було ще в дві тисячі четвертому році співалося на Майдані. Тоді нас було дуже багато, і окупант просто злякався.
А як він відчув слабину з дев'ятнадцятого року, так він сюди і поперся. Дякую всім за перегляд. Посилання будуть в описі і реквізити на картки, на конверти для всіх бажаючих, хто може нам допомогти. Дякую вам.